Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Депутатам пропонується оголосити свої звернення, запити і поставити запитання.
Мешканці вулиці Червоного Хреста та вулиці Шахтарської Слави звернулися до мене як до депутата міської ради за допомогою в вирішенні проблеми, яку становить дуже аварійна ділянка дороги по вулиці Червоного Хреста, якраз на виїзді міського моргу. Легковим авто проїхати там майже неможливо, а це є шлях, по якому щодня і неодноразово їздять автівки траурного призначення. Дуже образливо за цей факт, що останній шлях мешканців нашого міста такий небезпечний. Тому я на правах депутата прошу надання коштів на ремонт асфальтного покриття вулиці Червоного Хреста, який потрібен не тільки мешканцям цієї вулиці, а й всьому населенню міста. Так, ще один запит. На сьогодні проблема опалення квартир тупикових районів міста, відрізаних від центральної мережі опалення, залишається відкритою. Мешканці восьми квартир, а саме вулиця Пожежна, 4-6 квартир, бульвар Свободи, 21, 2 квартири, пережили минулу зиму без опалення, а бюджетом на 16 рік на проведення опалення цих квартир кошти не виділені. Тому існує зараз загроза тим людям знову зимувати в холодних оселях, а серед них більшість літні люди та малі діти. Прошу розглянути можливості надання коштів для рішення цієї гострої проблеми, яку треба вирішити до наступного опалювального сезону. Дякую.
До мене як депутата Жовтоводської міської ради по округу номер 22 вдруге за останній рік звернулись мешканці будинків номер 5 та номер 6 по вулиці Заводській з питанням щодо благоустрою контейнерного майданчика для збору сміття. Хочу звернути вашу увагу на сміття, яке знаходиться навколо контейнерів, які для цього призначені. Контейнери знаходяться поряд з електрощитовою і не мають огорожі. Згідно з відповіді на звернення мешканців цих будинків від 29.09.2014 року номер 0110 798 КП «ЖРЕО» пообіцяв направити лист до управління ЖКХ Жовтоводської міської ради щодо включення питання благоустрою контейнерного майданчика для збору сміття ще в 2015 році. Мешканці мікрорайону пропонують зробити бетонне покриття та огорожу для місця збирання сміття та в подальшому перейти на закриті контейнери.
Згідно з державними санітарними нормами та правилами утримання території населених місць в пункті 2.7 зазначено, що контейнери майданчики повинні мати водонепроникне тверде покриття та бути обладнані навісами, огорожею та ізольовані від об'єктів обслуговування населення. Також у цій відповіді на звернення від 29.09.2014 року номер 01 10 798 КП «ЖРЕО» пообіцяло мешканцям будинків номер 5 та номер 6 по вулиці Заводській зробити санітарну обрізку кронування тополь, що ростуть на їх подвір'ї, ще в 2014 році. Вже 2016 рік, а ці роботи досі не виконано. Мешканці будинків щороку потерпають від поширення пуху тополь, розташованих поблизу їх будинків. Як наслідок, багатьох мешканців значно погіршиться стан здоров'я, тополиний пух є сильним алергеном. Відповідно до визначених санітарних норм, обрізання дерев, які викликають алергічні реакції, мають проводити щороку. Враховуючи вище наведене та керуючись статтю 40 Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про звернення громадян, прошу вас надати відповіді у встановлений законом термін.
Перше звернення стосується стратегії розвитку освітньої галузі міста Жовті Води. Ми всі добре знаємо, що згідно статті 32 Закону України про місцеве самоврядування до відання виконавчих органів міських рад відноситься питання щодо здобуття неповнолітніми повної загальної середньої освіти, створення умов для розвитку необхідного розвитку наших дітей, молоді, розвитку їх здібностей, продуктивної праці, сприяння діяльності дошкільних та позашкільних навчальних закладів. В січні 2016 року ви знаєте, що була створена робоча група з питання формування загальноосвітніх навчальних закладів міста у складі голів постійних комісій, представників відділу освіти під головуванням профільного заступника. Станом на сьогодні ми не отримали інформації і громада не отримала інформації про підсумки цієї роботи цієї комісії чи перебіг справ, якою займається ця комісія. Разом з тим, ми добре знаємо, що на сьогодні закінчується практично навчальний рік, перебуває питання у розгляді навчальних закладів щодо формування груп, класів, проводиться попередня комплектація перших десятих класів і прийняте вчасно рішення дадуть можливість уникнути будь-яких непорозумінь на початок навчального року. Так, на сьогодні, внаслідок непоінформованості громади з питань стратегії розвитку освітньої галузі міста, батьки випускників 9 класів стурбовані тим, що у 2016-2017 навчальному році за наказом відділу освіти 10 класи будуть відкриті лише в гімназії, ліцеї, НВК «Перспектива» та СШ номер 3, а 5 загальноосвітніх навчальних закладів не будуть мати 10 класів. Також турбує питання, яким чином у нашому місті буде виконуватися наказ Міністерства освіти і науки України від 13 квітня номер 433 про деякі питання формування штатних нормативів, яким вимагається забезпечити у 2010 році скорочення керівного, адміністративного, управлінського, господарського обслуговуючого персоналу, робітників, які обслуговують громадські будівлі, на 10%.
В зв'язку з цим також потребує нашої уваги питання взаємодії з тими вищими навчальними закладами професійно-технічними, які розташовані у нас на території міста. Зважаючи, що державна освітня субвенція надається на місця лише за формульним розрахунком на одного учня, без врахування нашої місцевої освітньої інфраструктури, а всі інші додаткові кошти виділяються і несе навантаження бюджет міста, та з метою запобігання на початок 2016-2017 навчального року будь-яких непорозумінь, прошу проінформувати громаду міста та депутатів через засоби масової інформації про підсумки роботи вище зазначеної робочої групи та про стратегію розвитку освітньої галузі міста взагалі і перспективи на 2016-2017 навчальний рік. І друге депутатське звернення. Мешканці міста, я думаю, що до багатьох депутатів звертаються, стурбовані тим, що на їх заяви щодо надання дозволу на встановлення індивідуальної системи опалення в квартирах, які вони подавали ще в минулому році, їм не надійшли відповіді. З даного питання до мене в січні-лютому зверталися Кобиляцька Раїса Миколаївна, Бутенко Руслан Константинович. Листом від 18 січня виконавчий комітет повідомляв мене, що впродовж 2 місяців на сесії Жовтоводської міської ради буде затверджено положення про роботу міжвідомчої комісії з розгляду цих питань і буде проінформовано всіх через засоби масової інформації, а всі заявники отримають індивідуальне повідомлення. Станом на сьогодні таке питання не вносилось на порядок денний розгляду сесії і нами не приймалося. Зважаючи, що прийняття такого рішення перебуває в компетенції саме виконавчого комітету, прошу надати відповідь на наступні питання. Чи приймалось таке рішення на засіданнях виконавчого комітету, на якій стадії перебуває вирішення цього питання і в які терміни заявники можуть отримати обґрунтовані відповіді на свої заяви для подальшого вирішення відключення від мереж центрального опалення своїх квартир.
В зв'язку з тим, що протягом довгого часу, довготривалого часу у нас при виконкомі діяла міжвідомча комісія, яка видавала дозволи або не видавала дозволи на відключення від мереж центрального опалення кому хотіла, в зв'язку з цим було прийнято рішення розробити відповідне положення і прийняти це положення на виконавчому комітеті, що й було зроблено 21 квітня 2016 року. Ось тільки тоді видавали кому хотіли, кому тому не видали, тому видали. І такі протоколи в мене є, якщо хто не знає. В тому числі не тупікові квартири видавались дозвіли. Поряд з тим, деякі квартири не видавали чомусь. Щоб цього не було, було розроблено положення. Вдаватись до кримінальних розборок, чому це робили раніше, я не хочу. Копошиться в цьому, це хай на совісті тих, хто це робив. Були кримінальні провадження, хто не знає, щодо тих осіб, які робили певні дії.
По видачі таких дозволів. Значить, я не буду в цьому копатися, ми йдемо далі. Таке положення прийнято на виконавчому комітеті 21 квітня 2016 року. Разом з тим, зауважу наступне. В містах, таких як Кривий Ріг, Львів і Луцьк, це найбільші міста, де ми знайомилися, а також і з іншими містами, де ми шукали положення про те, щоб можна було відключити окрему квартиру, ми таких міст майже не знайшли, щоб ви знали. Є окремі міста, де таке є ще, як виняток. В Луцьку заборонено, в Львові заборонено, Кривий Ріг заборонено. Разом з тим, в положенні ми передбачаємо, що якщо буде технічна можливість, то таке відключення, такий дозвіл буде надаватись разом з тим. Крім того, вважаю за доцільне повідомити, що поголовного відключення, хто бажає, скоріш за все не буде. Міста, які перейшли на автономне опалення, Петрово найближче і Вільногірськ, стикнулись з тим, що до цього часу, як в Петрово, так і в Вільногірську, ще залишились квартири, які неможливо перевести на опалення. Немає ні коштів, ні в бюджеті, ні цих осіб немає. В Вільногірську більше 20% квартир відсутнє, як електричне опалення саме по проєкту або газове опалення. Більше 20%. Вільногірськ менше, ніж Жовті Води, майже в два рази. Така історія. Не все так просто.
Мы знаем о том, что курение в общественных местах запрещено законом, и это карается административным наказанием, не помню, по-моему, 360 или 370 гривен. Мое предложение: на наших автозупинках, которые находятся в городе, нанести небольшую надпись, которая будет указывать, что общественная остановка это является местом для общественным местом. Как это сделано, например, в Киеве. Курити на зупинці громадського транспорту та в зоні 50 метрів навколо неї заборонено. И еще одно обращение, тоже люди, да не люди, а в принципе родители, которые водят детей в детские садики по улице Ярослава Мудрого, это детский садик номер 4. Там впритык к ограждению садика расположены незаконно ну, сооружения, то есть сарайчики, в которых хранятся мопеды, горюче-смазочные материалы, стоит запах бензина, и, насколько я понимаю, и оно как бы считается взрывоопасным, а такие сооружения не должны быть сооружены прямо к детскому садику.
До мене звернулись мешканці вулиці Козакова. Значить, у них існує така нагальна проблема. Їх будинок стоїть на об'їзній дорозі, і повз них на великій швидкості прямує автотранспорт. Біля будинку знаходиться зупинка громадського транспортного маршруту номер 8. Щоб мешканцям до зупинки дістатися, потрібно перейти трасу на інший бік. На трасі немає розмітки пішохідного переходу, відповідних знаків дорожнього руху, які б на це вказували. Виходячи з вищезазначеного, прошу посприяти у вирішенні даної проблеми щодо встановлення відповідних знаків дорожнього руху і нанесення навпроти зупинки розмітки зебра.
Это Казакова, правильно?
Другий Казакова 5. Да.
Да, это правильно, правильно предложение.
До мене, як до депутата міської ради, вже не перший раз звертаються жителі мікрорайону Весела Іванівка з приводу організації прийому дитячого дільничого педіатра в клініці сімейної медицини, що розташована в приміщенні НВК «Родина». Клініка сімейної медицини існує вже не перший рік. Приміщення відповідає всім нормам, і для дорослого населення мікрорайону щосереди відбувається прийом дільничого терапевта, за що люди дуже вдячні. Дитяча поліклініка знаходиться на значній відстані від мікрорайону. Хворих дітей батьки змушені вести громадським транспортом через усе місто. Дитячий педіатр хоча б один раз на тиждень на 2-3 години в клініці сімейної медицини нам дуже потрібен, тим більше, що для цього є всі умови. Виходячи з вище зазначеного та виконуючи діючу міську програму розвитку надання медико-санітарної допомоги мешканцям міста Жовті Води на 2013-2017 роки, номер 953-30/6 від 26.12.12, прошу вас детально розглянути дане питання.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.